Оце другий раз! Оце третій раз! Хто усуне з очей моїх зрадницю і щеня її панське?
Це моя трупа, і це, мабуть, цікаво то, те, що я працюю з таким матеріалом, і там є циганські і іспанські мотиви, і мені це дуже подобається. І ця вистава знов лірична, і знов про кохання, про любов, тому все супер. Ну, по-перше, дуже красива картинка буде, і коли будуть вже всі декорації, всі костюми, гримери попрацюють, і буде дуже-дуже красиво, дуже красивий вокал, дуже красива пластика і дуже красиві сценічні рішення, мізансценічні. А це треба дивитись, так не розповісти.
Гриць, я прийшла тебе бачити. Я прийшла цвіту папороті шукати. Гриць, заки сніг упаде, буду в твоїй хаті. Я не знайшла цвіту папороті. Треба довго-довго шукати.
Всі втомились, сім прем'єр за рік. І восьма – це от зараз ми робимо здачу. Все більш-менш. Ми зробили прекрасну, не зробили, ще не можна так казати, ми робимо прекрасну виставу, і двадцять сьомого ми її побачимо. Конструкція вже є, тобто скелет є, а нам, ми повернемось, відновимось, до нас приїжджає, вона вже була в нас, трошки попрацювала, зараз приїде знов Наталія Боярська, це з Рівненського театру, вона в нас допомагає нам як хормейстер автентичної пісні. Павло Івлюшкін, який валить всю пластику нашої вистави, так що вона дуже кріпка, моцна, все. Зараз декорація з'явиться, так взагалі буде все хорошо.